Вітаю, Тетяно, вітаю всіх, хто зараз нас дивиться або слухає каналами Українського радіо. Мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо наші розмовні студії. Паралельно я, звісно, ще слідкую за подією. Фінал чемпіонату світу з футболу триває. Текстова трансляція покаже, що станом на зараз два нуль Аргентина виграє у Франції, але грати ще добрий другий тайм, тому будемо так підглядати, що там відбувається. А поки що з радістю відрекомендую вам нашого першого гостя Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю.
Добрий вечір.
Сподіваюся, він добрий, тому що хочу зразу почати з того, яка ситуація сьогодні впродовж дня була на наших східних теренах, і вона ж ще не закінчилася, лише вісімнадцята двадцять одна.
Ну, на жаль, тут ворог намагається і надалі, це найбільше зосередження зусиль ворога, де він намагається докладати всі зусилля, щоб прорвати нашу оборону, використовує всі засоби для цього ураження, артилерію, реактивні системи залпового вогню, танки, авіацію. Проте головне йому не вдається, це йому не вдається прорвати нашу оборону, вийти в тил, вийти на оперативний простір і далі, далі рухатися нашим, щоб окуповувати наш Донбас. І саме головне, що він несе при цьому колосальні людські втрати і втрати в техніці.
Ну, я, як і, думаю, більшість українців, ранок починаємо не просто з кави, а з переглядів зведень Генштабу про кількість російських втрат. Там знову сьогодні п'ятсот плюс мертвих росіян. І хочеться зрозуміти, а, а є якісь ознаки того, що росіяни збираються міняти тактику наступу на Бахмут? Тому що знову приписка, що найбільші втрати Росії на Бахмутському напрямку.
Ну, у них, бачите, вони, вони стабільні в своїх намаганнях, і у них щодоби фактично батальйон. І знаєте, колись радянський фільм був «Батальйони уходять в небо», от вони, напевно, собі взяли його за... Тільки вони йдуть. Вони взяли собі це, напевно, як за мету. Тому що плюс-мінус п'ятсот чоловік щодоби – це неймовірні втрати для сучасної армії. І я навіть не пригадаю, де останній раз, крім Другої світової війни, такі втрати були.
Ще був такий фільм «Батальйони просять вогню» в Радянському Союзі, і мені якраз доводилося недавно бачити інформацію, що артилерійська, артилерійські обстріли зі сторони росіян порівняно, наприклад, з літнім періодом помітно зменшилися, оскільки у них там серйозний брак снарядів, снарядний голод. Ви можете це підтвердити чи спростувати?
Ну, на жаль, у них ще не снарядний голод, проте можна констатувати, що все-таки е, е, системна робота українських артилеристів змусила їх е, і інших підрозділів, змусила їх е, ускладнити їхню логістику, і вони вже бояться менше ніж за сто кілометрів від передової розвантажувати свої артилерійські склади, плюс дуже постійна інтенсивна стрільба з всіх видів артилерії виснажує їхні запаси, і вони вже з більш дальніх регіонів везуть запаси своїх артилерійських снарядів, що, звичайно, грає нам на руку, і воно показує, що у них теж є якась межа ну, тих запасів, які вони можуть доволі вільно використовувати. І вони, я думаю, змушуються з цим рахуватися. І є дані, наше головне управління розвідки про це говорило, що вони і в Білорусі беруть вже боєприпаси, і з іншими країнами ведуть перемовини, тому що розуміють, що вони не безмежні. При такій інтенсивності війни, фактично, яка прирівнюється до Другої світової.
Ну так, є ця інформація від наших розвідників, що вони розконсервовують уже в щось дуже старе, але яка якість цих боєприпасів, якщо вони стояли ще з часів Радянського Союзу, який спочив у Бозі фактично тридцять один рік тому?
Ну, звичайно, що вона не ідеальна, проте якийсь середньостатистичний, на жаль, коефіцієнт вони можуть використовувати доволі ефективно, тому що воно, ну, особливо на початку війни їх було дуже багато, і вони могли їх, якщо ви пам'ятаєте, і наскільки була інтенсивність тих же літніх боїв, коли вони фактично двадцять чотири на сім по всій лінії фронту готили, не обмежуючи себе ні в чому. І ми мали набагато менше можливості вражати їх і виїжджали фактично за рахунок кмітливості і якості виконання бойових завдань наших артилеристів. То, тому так, якість не ідеальна, але, на жаль, вони, вони ще є.
Зрозуміло. Пане Сергію, ще одне коротке запитання. Сьогодні російські е, дезінформаційні ЗМІ е, повідомляли про те, що їхній міністр оборони Шойгу приїжджав начебто інспектувати війська на українську територію, але з того відео і фотографій, які були надані, ну нічого так явно не вказувало, що він справді був десь близько до ведення бойових дій. Чи є у вас якась інформація про е, візит Шойгу на фронт, чи це знову черговий вкид інформаційний?
Ну, інформація ще потребує поточнення, але я вам скажу, що <laughs> навіть якщо я, по-перше, ну, не дуже теж довіряю цьому, що він такий сміливий, що прибув туди, але я вам скажу навіть більше. Його візит людини, яка нацепила генерала армії погони, не служивши навіть строковою службою в армії, якого називають фанерним маршалом самі військовослужбовці Збройних Сил Федерації, це радше мінус, це, це радше мінус, аніж плюс, і це швидше деморалізація особового складу, ніж їх підтримка. І коли наші генерали прибувають, вони обіймають особовий склад, вони щиро спілкуються. Це видно, що це побратими, вони спільно на передовій. І коли приїжджає то цей ряжений шапіто, то зрозуміло, що це
Так, фанерний маршал. Гарне позначення для, для Шойгу.
особового складу тільки виводить їх з себе.
Фанерний маршал. Дякую, пане Сергію, що приділили нам час. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо, спробуємо дізнатися, яка зараз оперативна ситуація в Херсоні.